І ви знов на каналі Ламподром триста три, його ведучий я, це Лампач, і ми продовжуємо сьогодні розбиратися із сі ді-плеєром. Після заміни мікросхеми нічого не змінилось. Він як не читав диски, так і не читає. Я сьогодні його привів у, так би мовити, сервісний, сервісне положення. Зараз зайдемо у сервісний режим і спробуємо зробити декілька вимірів. Ну, перше, для того, щоб зайти в сервісний режим, ми відкриваємо його сервіс-мануал на цей апарат. І, як сказано у сервіс-мануалі, щоб зайти у сервісний режим, треба поставити перемичку. Перемичка вже встановлена. Ось вона є. Плеєр готовий для е, вхід у сервісний режим. Е, для живлення використовуємо оцей от е, мій саморобний лабораторний блок живлення. Зараз ми підключимось. Залишається тільки підключити, підключити один контакт. І зараз воно має запрацювати. Так, беремо плюсовий зажим джерела живлення, вмикаємо його. Так, він подає ознаки життя. Як сказано в мануалі, він видає, починає блимати як новорічна ялинка. Значить, щоб запустити е, сі ді-плеєр, натискаємо кнопочку Play. В цьому режимі е, запускається лазерна голівка, е, фокус і трекінг сервосистеми. Він починає шукати диск. Звичайно, диска зараз нема. Зараз спробуємо поставити диск і подивимось, що ж відбудеться. Отже, я зараз поставлю на штатив е, телефон. Щоб відключити сервосистеми, просто натискаємо кнопочку Стоп. Ставимо компакт-диск і знов тиснемо Play.
Диск розму-, розкручується просто з якоюсь неймовірною швидкістю. Зараз подивимось, що ж в нас е, джерело живлення видає. Е, ну, щось сильно завищений струм споживання, триста міліампер він споживає. Е, просто диск крутиться із шаленою швидкістю. Я вже е, встиг встати на контрольну точку В Ч сигнала. В Ч сигнал в робочому плеєрі має бути отаким от. Подивимось, що з наш, що ж в нас на осцилографі. Ну, а тут якісь незрозумілі В Ч перешкоди. Тобто диск він не може считати, не може отримати справжній Е Ф М сигнал. Значить, ось контрольна точка на платі Е Ф М сигнал. Ось він є. І замість нього казна що, просто щось незрозуміло. Це значить, що дефект в нас е, в сервоканалі. Відкриваємо схему. Ось наша мікросхема бі а шістдесят три вісімдесят шість, це вхідний підсилювач. На неї приходять сигнали з лазерної голівки, ось цього роз'єму. Ну і зараз спробуємо хоча б е, заміряти е, якісь напруги в контрольних точках. Ну, по-перше, замірюємо, заміряємо напруги на вхідних виводах. Ось А, Б, С, Д, Е, Ф. А, Б, С, Д, Е, Ф. Це якраз е, е, те, що має приходити з лазерної головки. Це е, чотири лазерні діоди, чотири світлодіоди, які е, сприймають сигнал. Е, спробуємо заміряти хоча б, е, що є за напруги на цій мікросхемі. Зараз я поставлю знов на штатив, відключу сервісний режим. Так, плеєр у нас зупинився.
Так, значить, оскільки мікросхема в нас, мікросхема в нас знаходиться знизу плати, але, але її виходи безпосередньо, безпосередньо підключені до виводів е, роз'єму лазерної голівки. Тож спробуємо заміряти напруги в контрольних точках прямо на, на ньому. Зараз я візьму наш тестер. Його мінус треба підключити до мінусу джерела живлення. І заміряємо напругу на, на виводах роз'єму. На першому один тридцять вісім. Це близько до того, що показано в схемі один і чотири. На другому теж один і чотири. Це якраз знизу починається. Так, значить, нам треба заміряти відповідно Б, А, Е. Ну, С і F ми вже заміряли. Це раз, два, раз, два, раз, два, три, чотири на четвертому, на шостому і на восьмому. Заміряємо. Перший, другий, третій, четвертий. На четвертому один тридцять вісім. На шостому один тридцять вісім.
На восьмому один і чотири. І замірюємо напругу живлення V C C. Вона два сімдесят один. Ну, по схемі вона стоїть два сімдесят п'ять, але в принципі можемо рахувати, що напруга живлення, основна V C C, в нас відповідає нормі, бо один, два сімдесят сім, два сімдесят два, два сімдесят один не сильно відрізняється від два сімдесят п'ять. Тобто можна сказати, що напруги живлення в нас в нормі. Значить, от тут от всі режими в нас в нормі. Що може бути дефектом? Ну, по-перше, тут є е, органи е, регулювання. Tracking balance. Е, значить, тут в нас ще має бути фокус, focus balance, focus gain. В принципі, е, може просто повиходили з ладу саме оці змінні резистори, може просто в них нема контакту і тому воно все і не працює. Ще е, підозрювані це, звичайно, електролітичні конденсатори. Хай сфокусується. Ось в нас конденсатор е, в об'язці вхідного В Ч сигналу, підсилювача сигналу. Е, значить, де в нас? Ось в нас ще конденсатор чотири і сім на шість і три. Його треба перевіряти. В принципі, напевно, на сьогодні вистачить. А далі будемо просто знімати оці конденсатори і ще, звичайно, перевіримо потенціометри. Можливо, вони просто-напросто в обриві або немає контакту із движком того потенціометра. Може, в цьому вся і проблема. Отже, дякую всім за увагу. Продовження чекайте незабаром.